Доброго вечора, друзі. Сьогодні на огляді набор Уєфа 2012 та монета Пазл Україна Польща. Також Уєфа 2012. В дерев'яних коробках, це вони з обмеженим тиражем. Дуже гарно і дорого виглядають. В продажі майже немає таких, тому що все по колекціях. Ось такий сертифікат. Має монета 2 унції. Складається з двох половинок: Україна та Польща. Монета в банківському стані. Також набір УЄФА з красивим номером 6262. Набір складається з п'яти монет. Посередині двохунцівка, по краях унцівки. Ось. З другої сторони монета має голограму. Ось таку. Кожні монети мають такі голограмки. Ось. Це з власної колекції монети. Раджу вам також збирати такі екземпляри. Дякую вам за перегляд. Гарного дня. До побачення.